Всім привіт! Ви на HOLY Studios Show, і це вже четвертий випуск. І якщо ви думали, що ми будемо просто дивитись знову крінж, ні. Сьогодні все набагато серйозніше. Зі мною сьогодні новий гість. Як новий, перший гість. І це Артем CPA.
Друзі, вітаю! Якщо ви думали, що ми будемо дивитися просто на крінж, ви помилялися. Ми його будемо сьогодні робити. Вітаю!
Ха-ха-ха, клас! Я підготувався, ти прям такий.
Ну, ти знав, кого запрошувати.
Нічого собі. Блін.
Це легенда.
Клас. Я не готовий. Все. Дякую. Ми зняли.
Дякую.
Так, зараз, вибачте.
Сейчас припев очень модный.
Holly Studio Show, Show, Show. Holly Studio Show, Show, Show. Holly Studio Show. Holly Studio Show.
Ми будемо зараз робити огляд на кріоси. Тому ось так от роблю ноутбук. Обирай будь-яку країну, бачиш?
Ну, звісно, АУ. Я люблю Австралію, кенгуру, Сіднейська опера і трафік на АУ. Давай почнемо.
Поки дивимось.
Go, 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 go. Give me 2,000. Give me 2,000 cash. Give me 2,000 cash. 1,000. Oh my God, one more. One more. One more. One more. One more. One more. Okay, do I cash 2,000 or do I?
Он очень.
We could just hit our set right now. No, let's get one more time. Let's go. No. Yeah.
Так, дивись, ну я не знаю, по-перше, що тут не так, бо як на мене все окей. Тому що, по-перше, я в залі так само граю в гру. І що саме цікаве, виграю, але набагато більше. Тому розкажи мені, що тебе тут вразило, що тут не так. Ну, як на мене, це все ок.
Дивись. Ну, насправді це дуже непоганий кріос, на перший погляд.
Ага.
Але тут є деякі але. По-перше, не працюють. Бачиш, коли він тапає, це не завжди працює.
Так. Угу.
Тобто, скоріш за все, це просто відос, але дуже гарний, бо зроблено це дійсно дуже гарно. І ти бачиш, що тут лайткоїни зроблено, підтягнуте. Все добре, клас.
Що саме цікаве, якщо ми дивимось, йому через 11 хвилин ще їжу Uber Eats у зал привезе.
<laughs>
Тобто він займається, в нього протеїн, він ще чікіни оці заробляє мільйони, зараз ще й бургери приїдуть. Ну, що може бути краще за це, я не уявляю.
Це просто йому потрібно дуже швидко заробити, бо зараз приїде їжа і треба кеш.
Так, щоб розрахуватися, так.
Так. Насправді це дуже добрий кріос, бо дуже важко доїбатись.
Покажи мені поганий тоді, нащо мені дуже добрий.
Ні, а ти що?
А це в нього текіла в руках чи якийсь Б-52, я не розумію.
<laughs> Нащо це я? Ні, я думаю, це якийсь дуже, знаєш, ці напій для спортсменів. Але я не знаю, бо я не п'ю таке.
Ага. Я так само, але нічого.
Я хочу Одразу сказати, що зараз чогось це був дуже великий бум на plinko, і він ще досі є. Але зараз ще дуже багато Chicken Road почало з'являтися. Причому це одна з версій, де їде машина. А є ще друга, яка теж, ну, прямо у всіх зараз. Це коли просто підгорає курка. І його ж чогось дуже багато. Але наскільки я знаю, що plinko, що Chicken Road, це не прям дуже, ну, якісний трафік на нього йде. Ну, тут більше це треба в тебе, мені здається, спитати. У тебе є якась на це думка щодо кріосів?
Окрім того, що це напряму пов'язано з моїм повсякденням, я так само все роблю, у мене немає абсолютно ніяких думок. Approve, тільки я не Uber Eats, я Bolt Food замовляю, а так все так само.
Це не реклама.
Approve. Ні, це не реклама, запікайте там, запікайте.
<laughs> Шкода.
<laughs>
Давай, йдемо далі. На наступний кріос.
Давай, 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 давай.
Обирай з цих, кого хочеш.
Ну дивись, давай ху, бо це або Угорщина, або Венгрія. Тому давай, щось з цього мені, будь ласка.
Давай, добре, давай, подивимось. Угу.
Тихо, тихо.
Це, ні.
Все, стоп.
А це нормально, це кожен вечір. А вона забула одягтись. Трохи. А! Да ні.
Так, що робить? Що робить? Немає.
Опа.
Опа, знов це цепля.
Ага. Угу. Ага.
Так, тут я тут іде, іде, іде.
Да, в мене
І тут
сюда.
І одразу залетіло. Ого, повернись, коханий, ми багаті.
Фух, все добре.
Я розрахуюсь.
Та ні, то наш. Ой, там дуже класний звук потім.
Так, по-перше, я хочу зрозуміти логіку. Тобто вони поїли в ресторані зі своїм коханим.
Так.
Вона кличе офіціанта, він каже: "Почекай, почекай", і тікає, так, від неї. Тобто це всьому посил.
Так, все.
Я думав, він побіг гроші заробляти одразу.
Ну да. Ні, він побіг до наступної.
Окей, він тікає, вона дзвонить йому, він не бере слухавку, вона дивиться в неї, причому, ну, де такі гаманці ти останній раз взагалі бачив?
Ну, це. Ні, чекай, це прям жіночий гаманець.
Вибачте, вибачте.
<laughs> Ти не розумієш. Це cardholder, мені здається, якийсь.
Окей, yes, card holder is empty. So, немає грошей, потім на балансі теж немає, і вона нічого не вигадує кращого, звісно, так, щоб пограти.
Так.
І знов цепля.
А мені подобається, тут я продовжу, бо в неї немає депозиту, я ж правильно розумію?
Угу.
<laughs> Бо вона така 12 центів, євроцентів в неї, і вона така, зараз я з цього зроблю X500.
Ага, логічно, так, логічно. Точно.
Там так був коефіцієнт X500, тобто вона робить X500 і заробляє 10 тисяч.
Точно.
Тобто, ну...
Ну да, approve, approve, так. І починає знов наша цепля, да, відоме грати, і в неї виходить, і це. Ну, я не знаю. І тут ще вони оцей одяг їй додали, да? Типу воно якось має в плюс грати, але.
Ну, це ж...
Да.
Ти ж довше тримаєш кадр. Ну, ти ж заради цього повинен.
Конечно. Заплющеними очима я довше тримаю кадр.
<laughs>
У фільмі Стенлі Кубріка "З широко заплющеними очима".
Я не знаю, як.
А ти ж одружений. <laughs> Я забув.
Нічого так, це ж.
Ні. А, можна.
Це, звісно, це ж одне іншому не заважає.
Поняв.
Це навпаки, воно зміцнює шлюб, розумієш?
Да, в тебе да, а в неї це не дуже зміцнює, в неї все розпадається.
Ну, коротше, мені як людину, яка створює контент, знімає, мені от саме оця от композиція, да, по сценарію, по акторській грі, я вже тут обригався 10 разів. А ти маєш обригатися саме коли ципля з'являється. Тому, бачиш, ми вдвох обригалися, по суті.
Ні, ми... Да, дуже.
Ладно, ні, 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 це...
Не будеш.
No.
Там курча, тут курча.
Два веселих гусі.
Ні, насправді, якщо прям, ну, дуже сильно дойобуватись, окрім того, що, ну, прям дуже погана акторка, то чого гра не на весь екран?
Угу.
Немає депозиту. Якщо вже ми кажемо про те, як зробити це краще, то краще зробити так, щоб це... Ви вже видумали історію якусь. Ну, я так думаю просто. Якщо ви видумали якусь історію, то зробіть, що в неї там хоча б долар залишився. Ну, бо поки в неї 12 євроцентів, вона їх навіть не переводить нікуди. Заходить і лутає куча бабок.
А може в неї на балансі були?
Давай подивимось, бо поки це не схоже.
Ні, ну це
Ні, скоріш за все, я дойобуюсь.
вже дрібниці. Да.
Вон, вона в KFC заплатила 10 февраля.
750 євро.
Нет, 7,50.
Нормально поїла курча. Дивись, ну тут якась дискримінація стосовно курча. Вона поїла курча, потім грає в курча. Тут у нас відсилка до курча. Що відбувається взагалі?
Ні, насправді дуже шкода, бо вона з'їла курча, а потім курча їй гроші принесла. І типу...
Так, круговорот курча в природі.
<laughs>
В даному випадку в Угорщині.
Наскільки я знаю, в Угорщині не євро. В неї є своя валюта.
Форінти?
Ну так.
Напишіть в коментарях, в Угорщині євро чи форінти. Дякую.
Дякую вам.
Я просто пропоную або Польщу, або Німеччину.
Угу.
Я не дивився, але мені здається, що щось з цього буде цікаво.
Давай польська.
Ти точно?
Czy 23 zł to za mało, żeby wygrać w plinko? Sprawdźmy. Stawiam zakład 20 zł i rzucam jedną kulkę.
Ага.
Chcę trafić jak najwyższy mnożnik.
Одне кулько.
Zobaczmy.
20 злотих вона, так?
Razy 7 wygrałam 140 zł. Spróbuję teraz dwie kulki, bo to jest podwójna szansa na wygraną. Razy 7 140 zł i 40 zł. Spróbuję teraz trzy kulki.
А вона каже 4 тисячі злотих?
Угу.
Kiedy pobrałam tą apkę, dostałam mega fajny bonus, więc polecam.
Мега файний бонус.
40 zł, 12, 860
А ми розуміємо польську.
А я уразумела. Ще йому дала пару зауважень по вимові.
zł. Wypłacę to od razu na konto.
I już widać, co się pojawiło na koncie.
Ага, одразу.
Угу.
Już pieniążki są na moim koncie, więc polecam pobrać tę apkę.
Już pieniążki.
Spróbuj, będzie fajnie.
Добре.
Дяка, польська курва.
Bubr, kurwa!
Дивись, я в тебе хотів запитати, 4 тисячі злотих – це взагалі скільки еквівалент в гривні чи в доларах?
Типу, до долара 1 к 4. Мені здається. Я не впевнений, але
Скільки це все одно, скажи мені, 4 тисячі злотих, скільки це доларів або гривень?
1000 доларів, мені здається.
1000 доларів. Мені не зрозуміло, чому людина так спокійно реагує на виграш в 1000 доларів, ніби вона кожен день таке робить. І
А, вивела. Ну то, звісно, кожен день вона це робить. Ти диви, зайшла, ляп-ляп.
ось це вже настільки для неї звична справа, що ось так, 1000 доларів залетіло.
Я в ахуї.
Тут люди деякі працюють за 15 тисяч гривень в місяць, а вона...
Деякі. Дуже багато хто так робить.
Так, вона за одну хвилину косарь баксів підняла і так спокійно про це каже, то я пшеко plinko, м'ячко падати внизько і зароблятка грошко. Ну, я не розумію, тобто мені знов, Джордж у нас за креативну цю частину, що на моніторі відображається, відповідає, а я за акторську гру. Ну, шановні, якщо ви хочете хоча б цю ідею донести, да, тут є золота середина, бо є в нас неадекватні абсолютно реакції, таке враження, ніби їх там підсмажують, вони верещать, як свині. А тут прям занадто вона спокійна. Ну, у мене тільки до цього питання, а в тебе вже має бути питання до якоїсь там анімації, візуалізації, креосу.
Я насправді згоден з тим, що це, ну, емоція дуже мертва. І це краще нехай буде та гіперболізація, коли вони верещать, бо це дійсно краще, бо людина це хоча б якось чіпляє. Зараз ти трохи, ще трохи і такий, я до побачення, все, в мене нема. Тому, ну, це по-перше, я з тобою повністю згоден. Щодо грошей, там взагалі спочатку, можливо, я дійсно неправильно розумію переклад, але вона наче каже...
I rzucam jedną kulkę. Chcę trafić jak najwyższym drążkiem. Zobacz to.
Зараз. А у нас грошики отак от, отак от. 104 тисячі злотих? Чи мені просто тисячі злотих вони кажуть, чи ні?
Або 104, тоді ситуація ще гірша.
Ну от я просто поняв, можливо, через те, що я дійсно не розумію до кінця мову, а може я щось неправильно зрозумів, і тому так.
Ну, коли вона каже 104 або 4, тут не мову вже ти маєш розуміти, а її логопедичні дані, розумієш?
Так, але ти чуєш тисячі.
Те.
Так. Але ми дивимося, що воно тут падає не тисячами.
<laughs> А скільки?
А скільки?
Ти ж мой поляк.
Скільки польські грошки?
Дивись, зараз там 420, оп, 460.
Так.
І вона запускає по 20 злотих. Кожен крок, типу кожна кулька ця, це 20 злотих.
Чому PayPal сам відкрився? Вона не натиснула на жодну.
Ну, it's a magic, magic, magic.
А, it's a magic, yes.
You don't understand.
Approve. Окей, approve, approve.
<laughs> Да, ну ти що, воно ж так і працює, типу, дивись, на казік тобі впали кошти, і воно одразу. Одразу де? На PayPal, на палку тупо прилетіло.
А, навіть якщо у вас немає PayPal, то вона все одно туди падає, а потім реєструйтесь, вводьте дані, вже там якось дзвоніть на гарячу лінію і договарюйтесь, да.
Да, то. А грошики чекають, чекають грошики такі.
Заткнись і візьми гроші.
Да, саме так і відбувається.
Approve.
Насправді дуже багато питань до цього. Я просто, чесно, я як байер, я б ніколи б таке не запускав навіть на тест, бо це жодної емоції нема.
Я як актор ніколи б так погано не зіграв. Тому якщо вам потрібні актори для створення креативів, звертайтесь до мене, бо я видам набагато кращу емоцію, набагато меншу суму буду вигравати, а емоції видавати набагато краще.
Але мені здається, ти скажеш, що ти стільки коштуєш, що скільки реклами не лий, не лий, все одно ти <laughs> в жодному разі.
Не окупиться. Не, все.
Ти такий, скільки у вас ROI? 300%? Я переплюну зараз, хвилиночку. Це так, абсолютно.
Кенселем. No, cancel.
Дуже круто, класно, але ні. Трохи відійдемо від студії. Хочеться про дещо з вами поговорити. Скільки разів у вас було, що креатив ніби норм, а результату нуль? А все через зламаний редірект, лендінг не вантажиться, або SDK не працює. Ми з Holy Traff це розуміємо, тому і запустили новий напрямок, і це Holy Apps. Це готові застосунки, які працюють стабільно без сюрпризів. Ось їх приклади. Просто підключаєш і ллєш. Зараз тут з'являться три QR-коди з презентацією. Обирай мову, яка тобі зручніша. Тож, приєднуйся та відкривай нові можливості співпраці разом з Holy Traff. А ми продовжуємо. Ідемо далі. А далі це блок, в якому навіть Google не завжди знає правильну відповідь.
Так.
Тому я ось так от зроблю.
Добре, добре.
Ну, бо це буде легенда чи правда. Я зараз буду зачитувати тобі якийсь факт із нашої сфери. І ти повинен вгадати, правда це чи брехня.
Добре.
Давай назвемо цю рубрику «Креативна лабораторія». Тобто я тобі факт, ти мені так чи ні.
Підтримую. Так.
Правда чи брехня. Арбітражник злив 10 тисяч доларів, забувши вставити посилання.
Якщо це твоя особиста боль,
Ні, дивись.
це може бути, в принципі, правдою. Але я з таким кейсом ще не зустрічався.
Дивись.
20 було, а 10 ні.
Ні, що? Тут факти, які зібрані з інтернету, типу на всяких форумах, ТГ-каналах. Це взято і це або факт, або брехня.
Окей. Угу.
І як ти думаєш, це може бути як факт?
Ну, дивись, так як я зустрічав дуже багато криворуких байерів, ось, не сприймайте це особисто.
Так. А я сприйняв.
Не треба, це, ну, просто це факт.
<laughs> Це є.
Я не здивуюсь, якщо це факт.
Так, це правда. Ну, це дійсно правда, бо ну, мені просто здається, ну, в мене не було саме так.
Такої маленької суми в тебе не було.
<laughs> Ні, ну не було, що прям через посилання, але були факапи, які ти такий сидиш і думаєш, краще б машину купив, ну нащо я це робив?
Так.
Ну, <laughs> купив готовий аккаунт Facebook, а там вже крутилась реклама якихось шахраїв.
<laughs> Тобто,
Чекай, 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 ми не шахраї.
ось, я тому до мене. Просто якщо крутилась реклама з цієї сфери, мається на увазі.
Ні, якийсь скам прям.
Угу. А як він зрозумів, що це скам?
Ну, я не знаю, настільки так, ну.
Просто через себе все це пропускає. Ну хай буде факт.
Так, це теж правда. <laughs> Але, ну, це в 22-му році відбулось, написав телеграм-канал Arbitrage Insight.
Немає значення. У шахраїв немає терміну придатності, тому.
Це правда. Google Ads визначив фінансовий сайт як рибальський магазин.
Який сайт?
Фінансовий написано.
Це криптовертикаль вже пішла?
<laughs> Я не знаю настільки. Ну, я... Давай, давай, ми просто, ну, поверхнево про це.
Фінансовий сайт для. Ну, я думаю, правда.
Ну так, це правда. Причому тут небагато інфи щодо того, що саме. Типу, це на якомусь форумі Google Support. Але мені здається, що це просто був якийсь white page.
Я не знаю, що таке white page, тому я можу тільки кивати.
А, так, поняв. Все, вибач, будь ласка, я...
Я ж в цьому ці CPA, CPL, якісь там воронки, я в цьому абсолютно, ну.
Ти хто? Чекай, ти хто? Він бреше, якщо що, він дійсно бреше, він дуже кваліфікований спеціаліст. Клас, давай я тобі ще декілька задам.
Звісно, я тільки за.
Хтось заробив 50 тисяч на офері, який не існував.
Ну, у мене тут бореться дві стихії. По-перше, таке, в принципі, може бути, бо у нас сфера абсолютно crazy. А по-друге, чому я не хочу вірити? Бо я не хочу вірити, що якась людина таку халяву зловила, понімаєш? Це мене дуже вибішує. На якомусь офері, який не існував.
Прям.
Ні, ну, пожалуй, тут я скажу, що це ну, бред, типу, це неправда.
Так, це вигадка.
Ну, мені здається, що насправді, ну, жоден аф не, ну, як це? Що? Я просто, як можна апрувнути це? Типу, а куди ти?
Ні, апрувнути то можна, але як на існуючому офері заробити, оце питаннячко. Тому бачиш, 4 з 4, нормально йду, запрошуйте ще.
Ну, ти... Дивись, я це закриваю. Насправді, я хотів сказати, по-перше, дякую тобі, що ти прийшов. Дякую.
Я хочу тобі відповісти дякую, що ти мене запросив.
Та і я вам дякую.
Я думаю, що думав, що сьогодні буде набагато більше крінжу, але якось, наче, ми такі, що то на спокійно.
Ну, якщо тобі треба крінж, я можу ось так зробити, наприклад.
Це не крінж, це, ну, це типу, ну, раз на раз потім вийдемо.
А, це провокація? Це норм? А, все добре. Раз на раз не приходиться, окей.
Так, дякую тобі, дякую тобі, глядач. І побачимось в наступному випуску.
А ти будеш казати похер, коротше.
Що, ні, що, давай скажемо.
<laughs> Ні.
Що?
Слушай, все, дякую тобі, дякую тобі.
Це був Артем CPA, дуже крутий, дуже класний інфлюенсер. Дякую тобі.
Це було «Жовте каченя» і Джордж, постійний ведучий Holy Studio. А як правильно, Holy Studio чи Holy Traff Studio?
Holy Studio Show. А те, бля, хоч раз би подивився, піздець, дякую тобі.
Holy Studio Show. Подивився!
Все, давай, клас, стоп.